В ефірі програма «Випадок», у студії Віктор Поворозник. Вітаю! Сьогодні ви побачите. В Калуші вчинили стрілянину, травмовано трьох осіб. Посилка із забороненими речовинами, викрили наркозбувачку мешканку Франківська. На Прикарпатті нетверезий керманич намагався дати хабар поліцейським. Смертельна аварія на Коломийщині, в Мишині водій збив пішохода та втік. Чоловік поклав на капот машини поліцейського пакет із вибухівкою, яка здетонувала. Вогнеборці ліквідували пожежу двох господарських будівель у Калуському районі. Рятувальники ліквідували пожежу житлового будинку у Бурштинській громаді. Піротехніки знешкодили сім вибухонебезпечних предметів часів Другої світової війни. п'ятнадцятого жовтня близько двадцять другої тридцять до калуських поліцейських надійшло повідомлення про те, що на одній із вулиць Калуша чути постріли. Для перевірки отриманої інформації на місце негайно виїхала слідчо-оперативна група. Біля одного із місцевих кафе між компанією чоловіків виник конфлікт, під час якого фігурант дістав предмет, схожий на пістолет, і почав стріляти. В результаті стрілянини двадцятичотирьох, тридцятивосьми та п'ятдесятивосьмирічні мешканці Калуша отримали поранення та були доставлені до лікарні. Нападник з місця пригоди втік. Поліцейські провели розшукові заходи, опитали свідків та очевидців. З місця події вилучили гільзи. І вже невдовзі оперативники розшукали правопорушника у Калуші. Йдеться про тридцятишестирічного місцевого мешканця. Зброю фігуранта правоохоронці вилучили та направили на експертизу. Чоловіка слідчі затримали. Йому загрожує максимальне покарання до семи років ув'язнення. Днями на одній з вулиць обласного центру правоохоронці зупинили жінку. Під час поверхневої перевірки у неї виявили поштове відправлення. При перевірці вмісту посилки поліцейські виявили два пакети із речовиною, схожою на наркотичний засіб канабіс, вагою близько кілограма. Оперативники з'ясовують джерело походження наркотиків, вони направлені на експертизу. Слідчі розпочали кримінальне провадження. Після проведення експертного дослідження та проведення всіх слідчих дій вирішуватиметься питання про повідомлення порушниці, підозри та обрання запобіжного заходу. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від шести до десяти років з конфіскацією. Наразі проводяться заходи із встановлення спільників фігурантки, інших можливих каналів придбання та розповсюдження наркотичних засобів на території Івано-Франківської області. Днями екіпаж сектору реагування патрульної поліції Тисмениці зупинив автомобіль «Фольксваген» за порушення правил дорожнього руху.
Під час спілкування із водієм поліцейські помітили в нього ознаки алкогольного сп'яніння. Аби поліцейські не складали адміністративні матеріали за виявлене правопорушення, водій запропонував їм гроші. Поліцейські попередили керманича про кримінальну відповідальність за давання хабара, але це його не зупинило. Порушник продовжував наполягати, аби залишив в службовому авто сто шістдесят доларів США. Для документування цього злочину поліцейські викликали слідчо-оперативну групу. Грошові кошти вилучили. За нетверезу їзду на правопорушника поліцейські склали адміністративний протокол. Пам'ятайте, що за порушення закону настає відповідальність, а у тому разі, коли особа намагається уникнути відповідальності та пропонує поліцейським неправомірну вигоду, їй загрожує кримінальна відповідальність за статтею триста шістдесят дев'ять «Пропозиція, обіцянка або надання неправомірної вигоди службовій особі» Кримінального кодексу України. Смертельна аварія на Коломийщині. В Мишині водій наїхав на пішохода і втік з місця події. В результаті Д Т П від отриманих травм шістдесятирічний пішохід помер в лікарні. Поліцейські розшукали і затримали керманича втікача.
п'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року близько двадцятої години в селі Мишин Коломийського району мав місце наїзд автомобілем на пішохода місцевого жителя шістдесят років, який рухався проїзною частиною. Від отриманих травм пішохід помер того ж дня у Коломийській районній лікарні, а водій автомобіля, який вчинив Д Т П, з місця події автомобілем скрився. Проведеними розшуковими заходами, зокрема аналізом інформації з камер відеонагляду, що знаходилися по маршруту руху автомобіля, було встановлено автомобіль. Водієм автомобіля виявився житель Тернопільської області. Його було затримано. Він був тверезий, оскільки він залишив місце дорожньо-транспортної пригоди, його було затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Затриманий водій із тисяча дев'ятсот шістдесятого року народження. На автомобілі були явні сліди пошкодження і сліди, які вказували на причетність даного транспортного засобу до дорожньо-транспортної пригоди. За вказаним фактом внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею двісті вісімдесят шостою частиною другою Кримінального кодексу України, це дорожньо-транспортне вчинення дорожньо-транспортної пригоди, що потягнуло смерть потерпілих, а так само за статтею сто тридцять п'ятою частиною першою Кримінального кодексу України, це є залишення особи в небезпеці.
У селі Чернів Букачівської територіальної громади внаслідок наїзду потяга загинула жінка. На місці працювали слідчі обласної поліції, рогатинські поліцейські та експерт-криміналіст. Як встановили правоохоронці, п'ятдесятирічна місцева мешканка внаслідок наїзду пасажирського потяга сполученням Рахів-Київ отримала травми, несумісні з життям. Тіло загиблої скерували на судово-медичну експертизу. За фактом слідчі відкрили кримінальне провадження. Проводиться досудове розслідування, поліцейські встановлюють обставини події.
Затримали чоловіка за замах на життя поліцейського. Фігурант кримінального провадження поклав на капот машини правоохоронця пакет із саморобним вибуховим пристроєм, який здетонував, коли він оглядав знахідку. Після вибуху капітан поліції отримав серйозні травми.
Виявив на капоті автівки чорний поліетиленовий пакунок. Коли поліцейський намагався оглянути знахідку, стався вибух. З чисельними опіками його госпіталізували. У результаті комплексу розшукових заходів оперативники управління розкриття злочинів, учинених стосовно поліцейських Департаменту внутрішньої безпеки Нацполіції та Вінницького управління Д В Б Н П У спільно із слідчими та працівниками карного розшуку поліції Вінниччини встановили зловмисника. Ним виявився сорокарічний місцевий мешканець, який є фігурантом двох кримінальних проваджень, розпочатих за фактом виготовлення та збуту безакцизної алкогольної продукції. Під час слідчих дій у присутності правоохоронців чоловік почав безцеремонно себе поводити та спровокував конфліктну ситуацію з поліцейським. Аби поквитатися з посадовцем поліції, який став на заваді розвитку незаконного бізнесу, він вирішив прибрати його за допомогою вибухівки, підклавши її на автівку. Оперативники внутрішньої безпеки ен пе у та працівники поліції Вінниччини провели за місцем мешкання зловмисника невідкладний обшук. Під час заходу вилучили комплектуючі для виготовлення кустарного вибухового пристрою, а у комп'ютері сорокарічного чоловіка виявили контент з характеристиками вибухових речовин та інструкцію із виготовлення вибухівки.
Днями співробітники сектору реагування патрульної поліції відділення поліції номер два селища Богородчани між населеними пунктами Глибівка, Дзвиняч помітили автомобіль «Опель Вектра». Водій, тридцятивосьмирічний житель Дзвиняцької територіальної громади, порушив правила дорожнього руху. В ході спілкування інспектори виявили у водія ознаки алкогольного сп'яніння та запропонували йому пройти огляд на стан сп'яніння на місці. Результат – два і сорок сім проміле. Окрім того, під час огляду транспортного засобу виявлено предмет, схожий на пістолет. Жодних дозвільних документів чоловік не мав. Поліцейські перевірять походження зброї. На правопорушника склали адміністративні матеріали. сімнадцятого жовтня на лінію сто один надійшло повідомлення про пожежу господарської будівлі в селі Бабин Середній Калуської громади. До місця виїжджали рятувальники шостої державної пожежно-рятувальної частини Калуша та державного пожежно-рятувального поста селища Войнилів. Рятувальники встановили, що горять дві господарські будівлі на території двох домогосподарств. Площа пожежі складала близько вісімдесят п'ять метрів квадратних. Рятувальники ліквідували пожежу, постраждалих немає. Причина виникнення загоряння зараз встановлюється.
сімнадцятого жовтня до рятувальників поступило повідомлення про пожежу в Івано-Франківську на вулиці Василя Стуса. До місця одразу направили пожежно-рятувальні підрозділи. Виникла пожежа в приміщенні кухні на другому поверсі дев'ятиповерхового житлового будинку. Пожежу було ліквідовано у найкоротші терміни та не допустили перекидання вогню на інші кімнати. Постраждалих немає, причину встановлюють фахівці. дванадцятого жовтня на лінію сто один надійшло повідомлення про пожежу житлового будинку в селі Дем'янів Івано-Франківського району. До місця негайно направили вогнеборців третьої державної пожежно-рятувальної частини Галича та державного пожежно-рятувального поста Бурштина. Виникла пожежа дерев'яної обрешітки та утеплювача покрівлі мансардного поверху житлового будинку. Площа пожежі склала сто п'ятдесят метрів квадратних. Надзвичайники ліквідували займання. А піротехніки знешкодили сім вибухонебезпечних предметів часів Другої світової війни. сімнадцятого жовтня працівники групи піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління Де Ес Ен Ес в області знищили один артилерійський снаряд, виявлений на відкритій території присадибної ділянки в Надвірній, а також дві ручні гранати, одну мінометну міну та дві протипіхотні міни, виявлені в лісовому масиві в селі Жуків Івано-Франківського району. Це була програма «Випадок». Я Віктор Поворозник. Підписуйтесь на наші сторінки у Фейсбуці та Ютубі. Побачимось наступної середи. Будьте обережними.